Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 7 червня, теплиця, гібридна форма шансон Чулкова. Значить, це друге плодоношення, тому вже можу зробити кое-які висновки. І так, почнемо. Значить, колір. Колір тут шикарний, дуже товарний. Ось на сонечці, бачите, який яскравий. Тобто, ну, супер. Значить, по термінам, що? Терміни у нас, я вважаю, ультраранні. Тому що, дивіться, це я покажу вам нагрузку. Тут пізніше цвіло. Це все шансон. Бачите, від днів через 5-7 буде повністю готовий весь кущ. Оті гронки, що я знімав зразу, ті вже готові, ті я вже щипаю. Так, і ось рядом лівія. Дивіться, в якому стані лівія, тільки-тільки трошечки там щось розовіє. Терміни по лівії, думаю, знаєте. Значить, що по запиленню? Запилення — це його мінус. Жіноча квітка, запилення на четвірочку. Ось бачите, є горошок. Ну, це все горох. Якщо для ринка, то це мінус значний. Якщо для себе, то це, в принципі, нормально, тому що горошок спіє раніше, він смачненький, кішмиш, коротше. Значить, тріск був у нас 3 дні назад. Дощ, ливень, я б сказав, навіть. Тріску не було. Ось все у нас. Все у нас чудово. Тут однозначний плюс. Значить, хвороби. Хвороби не виявлено. Ніяких таких відхилень. Стандартні обробки. Все чудово. Плюс врожайність. В тому році я був ним недовольний. Було мало, мало гронок. В цьому все значно краще. Другий рік прищепи. І ось бачите, по дві грони на пагін. Пагони товсті, сила роста у нього добра. Все він тяне, все чудово з цим. І я показував навесні, викидували суцвіття і з другої бруньки. В общем, все добре. Сила росту, я сказав, гарна. Ваги.
Ось такий красавчик шансон на сонечку. Це я вибрав одну з кращих гронок. Вважаю, що в наступні роки у мене будуть майже всі такі. Попрацюємо з цим. Значить, дивимося на вагах. 800 грамів. Вважаю достойно, якщо по дві грони на пагін, то більше, ніж достатньо. І ягідка 9 грамів, вважаю, для дуже ранньої форми це добре. Наступна позиція — це догляд. Тут все чудово, плюс гребніножка, бачите, оця грона, мабуть, десь грам 600-700. Гребніножка товстенька, нічого не перегинається, все добре, пасинки не гоне, як дурний. В общем, по догляду все плюс. Ну і смак. Смак, я вам скажу, це його фішка. Це смаколик, який у мене, мабуть, це сама смачна ягода, яка є взагалі. Ну, не вважаю там, може, ландиша. Ну, ландиш ж пізніше набагато. Тут шикарний мускат, тут хрустка м'якіть. Все чудово. Ну, ось такий шансон на 7 червня у мене. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, що ідеальних сортів не буває. Бувають погано вивчені. До побачення.